Що сигнали? О, блядь, якісь кущі залізли. Ну аж. Це ще що, блядь. Йоп твою мать. Ваш обліковий запис було заблоковано. Бабуля! Чуєте, а що з ключом? Блядь, опасно. Що у нас? Ну да. А, та я, наверное, проїхав. Ну, 2000 Ой, блядь. Чуєш, а це не я? Блядь. Йоп твою мать. Це нас тут таке їде, чуєш?
130.
Всім привіт. Що, з вами хто? Правильно, Pokatun, не? О, ну що, сьогодні 15 травня, да? 9:40. Де в цьому відеоролику будемо що? Правильно, працювати там 6-7 днів, може там взагалі місяць без перестанку будемо працювати. Де побачимо, що з цього вийде. Думаю, кожен день будемо знімати там по 3 доставочки. Буду показувати, що там буде виходити. Такі прикольні моментики, знаєте. Прийшло нам ось таке гарне замовлення. Ну як гарне? Отаке замовлення нам прийшло. Перше наше, напевно, і останнє буде замовлення у нас. Ну, давай, коротше, поїхали. 45 гривень на, ну, сюди-сюди. Так що нормально. Хоч щось. До речі, працювати буду десь по 12-11 годин. І болт. А, до речі, не сказав. Ого, то це взагалі. До речі, буду возити також болт і глово. О, дай побачимо, що з цього вийде. Що, забираємо глово та чекаємо болт. Ну і так теж можна. Тільки так, не сильно. Ну так, чуть-чуть, на обіжі. До речі, забрали вже замовлення два. Завозимо спочатку глово, та й потім завозимо болта, бо глово нам важніше, а то ще забанять. Так, ну що, ми вже на базі. Зараз заходимо, віддаємо легесенько замовлення. Та й получаємо за нього 45 гривень. Так, ну віддали вже замовлення на глово. Получаємо за нього скільки? Аж цілих 45 гривень. Так, виключаємося, їдемо віддавати болта, їдемо на свою точку якусь там. Та й будемо ловити далі. До речі, друзі, напишіть, як вам новий звук, новий звук. Ладно, нічого не пишіть. Пока. Так, під'їжджаємо вже на наше замовлення болт. Дзвонимо, бо клієнт не вказав поверх. Да, добрий день, це кур'єр. А який поверх у вас? Третій. Добре, гарного дня вам.
Вам взаємно.
Дякую, до побачення.
Гарної роботи.
Дякую.
А нажмі, там треба тримати їжу.
А, то все. Все, до побачення. Добрий клієнт попався. Побажав гарної роботи. Що ще треба? Завершуємо доставку на болт. Получаємо за нього скільки? Воно, борг получаємо, воно такий. Ладно, получаємо за нього 70 гривень цілих. Ой, ну вже 110 гривень є. Отак потрібно і возити приблизно. Їдемо далі, возимо замовлення, десь, я думаю, в обід ще включуся, якщо цікавого нічого не буде. Це нас тут таке їде, чуєш?
Вот это мое невезучее место. Когда здесь 140 пролетаешь.
Сука, їду, я нікого не трогаю. Воно, сука, як газане в цю стінку, це просто пизда, типу. Я розвалився, Та я і розвалився, як ви бачили. Знаєте, я таки їду собі на розслабончику, ну так, допустим, да? Так даже менше, кілометрів 5 отак почуся. А воно мені як дасть такого підсрачника, знаєте. О, ну я в стінку тоді так обняв стіночку.
Тримайте 1000 і 130.
Ага, дякую.
Перерахуйте, будь ласка, щоб все правильно було.
Так, хай, дякую.
Все хорошо.
Гарного дня. О, 4 гривні чая, їбать його. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Капустинка плотна. Так, друзі, гляньте, яке замовлення прийшло. Диви, 130 гривень, Донер Маркет, Смарт Плаза, на гарматну за 132 гривні. Зараз відвезу, буде в мене 950, 600 на глово, 226 на болту, 30 у мене чая. Та й зараз відвезу, та й буде в житті 950 гривень. Десь в 3 години. Так що непогано. Та ось сюди наша та Смарт Плаза. Зараз переход, лясь. Бабуля, а можна відійти? Дякую вам. Добрий день.
Добрий день. Пугали меня. Ну, холода.
Ага, дякую вам.
Сказали резко добрий день, я
Ага. Ну да, все, до побачення. Чуєте, а що з ключом? Так і потрібно чи ні? Хто скаже? Ого. Так, ми майже під'їхали. Набираємо клієнтові, щоб він виходив. Не будемо ж ми його чекати, правильно? Алло, доброго дня, це кур'єр, я вже під'їхав. Добре, чекаємо. Так, ну що десь тут будемо чекати. Холодочку, знаєте, до речі, сьогодні така жара. Ну, його знаєте куди. Добрий день. Вам доставочка, да? Ой. Гарного дня вам. Получаємо за нього аж цілих 132 гривні. Ну, 4 поїдемо на зарядочку, бо працюємо ми до 9. Зустрінемося після зарядочки. Ну да, всього тоді до зустрічі. Що сигналиш? Ти що, долба? Так, друзі, на годиннику у нас 8 годин вечора. На голову у нас вже 1412 гривень. На болту в нас 367, 1830 ми маємо у 8 годині. Ну що, друзі, прийшло нам останнє наше замовлення. Вадима Гетьмана 13, на Естонську 5 за 100 гривень. Ну, зараз довеземо та глянемо, що там у нас за сьогодні вийшло. До речі, тривога була недовга, там хвилинок 10. Так а що, забрали вже те замовлення. Доїдемо, блядь, на ту Естонську, це аж на Нівки. Ти тільки глянь, які краєвиди. Отута. Отута, ні? Отам. Ось знов. Чуєш, так а куди ми тут заїжджаємо? Я не можу зрозуміти. Це що, хащі чи це якісь джунглі, ні? Жаби, квакотя. Ми на заказ. Ух, що опасно? Такий екстремальний підйом був тільки що. Так, знайшли ми з горем пополам цей під'їзд. Дякую.
Ну що, друзі, давайте підведемо підсумки з таким гарним краєвидом, ні? За сьогодні нам вдалося заробити на глово 1620 гривень та 370 гривень на болту плюс 60 чайових. Виходить 2050 гривень нам вдалося заробити за плюс-мінус 12 годин. З 4 до 5 в мене був такий маленький перекур. О, де поїв трошки того якоїсь мівінки чи що воно. Що, до завтра тоді. Так, ну що, друзі, всім привіт. На годиннику 10:30, 16 травня. О, сьогодні в нас слоти з 10:30. Вже їдемо на працю. Будемо працювати легесенько, так знаєте. О, дай побачимо, що на сьогодні вийде заробити. Сьогодні, бачите, вон така погодка у нас похмура, знаєте. О, чи не знаєте. Дай будемо щось пробувати заробляти. Та й все, давай до зустрічі тоді до першого замовлення. Так, зловили наше перше замовлення. Що у нас? Макдональдс, Паркова Сирецька, 4В, 63 гривні. Гайда. Так, ну що, забираємо вже замовлення. Їдемо на ту Парково-Сирецьку. У нас тут легесенький такий дощ вже капає. Ну, звісно, буде недобре, якщо буде йти дощик. Навіщо нам дощ? Правильно? Правильно. Ну, коротше, давай поїхали. Так, ну ми тут вже сюди їхали, їхали, де майже приїхали, ні? Зараз будемо підніматися, віддавати клієнтові замовлення. Отут в кущах станемо. Опа. Та й все, хай віддихає парень. Віддали вже замовлення, получаємо за нього цілих 63 гривні. Ну що, працюємо далі, включимось вже десь там. Моросить вже дощик такий легенький. Ну, але це нам не завада. Ми будемо працювати далі, хоч даже в зливу 100-тисячнометрову, хоч даже в буровій, та хоч в снігопад, ми все одно будемо працювати, заробляти на отакого Богдана, ні? Не хочеш такого собі Богдана в колекцію? Ну, як хочеш, я б хотів би. Друзі, так а що там по погоді, ні? Щось капає чи не капає? Ну все, навозився болта, ваш обліковий запис було заблоковано. Супер. Все, я радий. На 14 днів. Бомба. А забанили тому, що потрібно приймати 80%. Так, піймали ми таке не дуже гарне замовлення. 140 гривень, туди десь ближче до Виноградаря. Замовили там пиво кілограми, літри, чи що воно там вимірюється. Та й що, будемо їхати. Я думаю, зараз відвеземо це замовлення, де буде крайнє наше замовлення. Поїдемо, зарядимося годинку, бо акума вже не так багато. Так, а що? Ми вже приїхали чи що? Що у нас тут? Ну да. Так, ми віддали вже перше замовлення. Та їдемо куди? Правильно, на друге. Чи ж де я взагалі? Що це тут таке? Розкажи мені. Така глуш, це просто. Це так вілять треба, щоб ямку оббіжати. Ну, диви, там ще щось гавкає. Це тупо, я тобі кажу, це село якесь, я тобі базарю. А, та я, напевно, проїхав. А ні. Де мені тут поставити його взагалі? Це бред тупо. Це ще йти, знає скільки, бля. Алло, добрий день, це кур'єр. Я вже на місці.
Добре, добре, добрий день.
Добре.
Гарного дня вам. Блядь, туди ж можна було заїхати. Ух. Закриваємо замовлення, получаємо за нього цілих 140 гривень. Залізли в якусь глушину тупо. Диви, це джунглі, це одні джунглі. Де я, я не знаю, там десь мій велосипед, я хоч зможу вийти. Так, ладно, дивимося, що ми тут заробили. Майже 1060 гривень на глово, 200 гривень болт. Це вже скільки? Угу. Це вже 1260, та й плюс 30 гривень чайових нам сьогодні, у нас сьогодні назбиралося. То вже й виходить 1300. Зараз тоді на зарядочку додому. 5 годинок виїжджаємо, та й все. Давай до зустрічі тоді. А я буду з цієї параші вибиратися поки. Диви, які взагалі джомолунгми, чи ж якісь оці зрівняю. Короче. І що, чим погані оці хащі, а? Це дубовий гай називається. Та-та, я знаю. Дубовий гай конкретний. Це якась, я не знаю, це якась Австралія, да? Воно кенгуру пригає. Чи це мене вже в голові кенгуру пригає конкретно, е? Так, друзі, поки ми там заряджалися, нам прийшло 120 гривень чайових. До речі, скинули двічі людини з останнього замовлення. 95 і 25. Отак от. Ну так, знаєте, не дуже було, тільки що комфортно там їхати. Але ми проїхали. Так, ну що, друзі, піймали останнє наше замовлення на сьогодні. На польову 73-74 гривні. Ну, зараз відвеземо та й подивимось, що в нас сьогодні вийшло. Да? Що, забрали вже замовлення? Да їдемо. Тільки що дзвонив клієнту, а він мені каже, заходь в двір, чуєш? Заходь в двір, каже, там от пустять, ага, знаю, як там пустять. Добрий вечір, вам доставка. Гарного вечора.
Спасибо вам тоже.
Дякую. Давайте що зараз станемо, глянемо, що нам вдалося сьогодні заробити. А нам сьогодні вдалося заробити 200 гривень на болту ціною в блок аккаунту. Ну да, непогано. 216 на глово та плюс 30 гривень чайових нам залишили. Це буде в сумі 2350 у нас сьогодні вийшло. А хочете, розкажу вам що. Дивіться на мої чайові за сьогодні. Чисто за сьогодні. 335 гривень. Три рази сьогодні по 95 скинули. Це рекорд у мене. Це реальний рекорд. Ну все тоді, до завтра. Ну що, добрий ранок, друзі. На годиннику у нас 10:30, яке у нас тут? 17 травня. Їдемо ми на працю, ловити замовлення. Хотілося б так, як вчора, але я думаю, що вийде, то вийде. До речі, слоти у нас 10, трішки проспали, але нічого. Так що поїхали, ловимо замовлення, включаємося. Ну що, ось і наше перше замовлення. Ого, подвійне замовлення. 115 гривень. Пузата хата точка на Дегтярівську 53А та Вацлава Гавела 6. Непогане начало. Так що поїхали забирати замовлення та їхати. Так, ну що, забрали вже два замовлення. Їдемо на Дегтярівську 53А. Let's go. Добрий день, з пузатої хати?
Так, добре.
Без здачі?
Та ні.
Гарного дня вам. Віддали вже замовлення, залишили нам 20 гривень чайових, та їдемо на Вацлава Гавела, да, і закриваємо те замовлення. Двадцяточка сходу це вже непогано, ге? Заїжджаємо, дзвонимо клієнтові, говоримо, що виходив, та й все, що ще потрібно.
Не відповідає нам клієнт. Добре.
Ти тут мотаєшся постійно. Де можна тут батарейки купити?
Ой, та не знаю.
Не бачив?
Що, посидимо поки тоді. 5 хвилин зачекаємо та й поїдемо їсти, ні? Клієнт не відповідає. Так, ну що, клієнт так і не відповів. Їдемо їсти. Отак от. Так що, шановні клієнти, потрібно відповідати кур'єрам, а не замовляти, щоб кур'єр чекав. В принципі, можна і так. А, ну вже дзвони. Дивіться, вже дзвони. Алло.
Доброго дня. Я дуже вибачаюсь, я залишив телефон, не чув, що ви дзвонили.
Доброго.
А ви вже уїхали, да?
Ну да, ми вже відміна замовлення вашого.
А, так, а як тоді буде тепер?
Ну, потрібно вам нове замовляти.
Ні, а з цим що?
Цим я повезу на утилізацію.
Так, в смислі, а ви не можете, будь ласка, повернутися, я вам там може кошти.
На жаль, ні, тому що мені вже його потрібно привезти, щоб його там відмітили.
Ну добре, а якщо я подзвоню там десь в службу підтримки?
Ну, вам це вже замовлення навряд чи повернуть.
Заєбісь.
Так.
Добре, зараз буду виясняти, дякую.
Угу, до побачення. Подзвонив би трошки раніше. Можливо, і не було б відміни замовлення. Так що поробиш? 40 гривень нам ще закинуть за це замовлення. Добре, може зараз якась соляночка перепаде. А там замовлення таке, до речі, здоровеньке. Так, а що нам тут впало? Ого, це дар з неба впав. Ну, зараз відвеземо, де буде якраз 900 гривень у нас. Да, сьогодні, звісно, не густо їхати з арени на Повітрофлотській 52, та й потім поїдемо, зарядимося, опять виїжджаємо і щось будемо пробувати заробити. Хотілося б 2000, а може й 5. Приїхали вже. Десь ми вже тут. Набрали вже клієнтки, сказали, щоб виходила. Ну, вже десь спускається. Як назло виключив камеру, відразу вийшла клієнтка, насипала нам 30 чайових і за замовлення получаємо 86 гривень. Ну все тоді. Давайте зараз посчитаємо, що ми там накатали. Так, 70 чая у нас. Це у нас виходить 880 плюс 70, це буде 950 гривень. Що, поїхали тоді на зарядочку, заряджаємося і знову виїжджаємо. Все, тоді до зустрічі, братик. Щось тільки якась собака як вибіжить. Так, друзі, поки я тут їхав, нам дивіться, яке гарненьке замовлення впало. Ось таке нам замовлення впало. 141 гривня з Смарт Плази. Що це у нас? KFC Smart Plaza на Олекси Тихого за 141 гривню. Оце я розумію плотно. Ну що, поїхали, відвеземо останнє наше замовлення на сьогодні. Та й побачимо, що у нас там вийшло заробити за сьогодні. О, добавили нам щойно тільки що замовлення, але б краще не додавали. Ну таке. 20 гривень додавали, їхати в дві різні сторони. Ну, 160 гривень платять, і то добре. Що, готові замовлення? Ага, дякую. Так, ну що, наче ми вже десь сюди заїхали в цей двір. Це він чи не він? А, да, наш будиночок. Зараз легесенько, бистресенько віддаємо це замовлення. Їдемо потім на Олекси Тихого. Та й все, побачите, скільки сьогодні зміг заробити. Але я вам скажу, вечір вивіз. Під вечірок так нормально почало сипати по замовленням. Так, віддали наше перше замовлення. Їдемо відразу на Олекси Тихого. Бистресенько. Вже проїхали. А що воно?
От туди приїхали, ні? Так, ну що, закриваємо наше останнє замовлення. Получаємо за нього 160 гривень. І того за сьогодні нам вдалося заробити. І 1891 гривня на глово і 100 гривень чайових. Ну, 2000 Ой, блядь, ох, дебільний. Ключа що не вставив, ідіот. 2000 на глово маємо, і то добре. Ну як маєш там, без 10 гривень, я думаю, це зарахуємо. Все тоді, до завтра. Завтра нові можливості, завтра новий день, правильно. Та й поїхали десь туди. Давай, пока. Так, ну що, друзі, всім привіт. День номер 4. Сьогодні у нас що? 18 травня, 10:25, слоти 10:30. Погода нас сьогодні радує. Вже ось і можна одіти такі ось бадяги, шортики, да? Та й що, поїхали шукати замовлення нові якісь гарненькі. Але побач, я думаю, може і двуню да закриємо. Так, що нам тут прийшло? Де ми? На Шулявці, правильно. Отаке нам замовлення впало. Макдональдс Шулявка, Дашавська 25, 60 гривень. Поїхали. Дякую. Так, під'їхали ми вже до нашого будиночку. Зараз легесенько заходимо да й віддаємо те замовлення. О, так нормально йому, ні? Братик работає, не то, що ти сидиш вдома на дивані, поняв? Ну що, відвеземо зараз наше останнє замовлення та й поїдемо на зарядочку. 64 гривні, Макдональдс Шулявка на Дністровську 19. Їхати, в принципі, недалеко, так що їдемо. Ми вже під'їхали. Ось і наш будиночок. Шукаємо третій під'їзд, заходимо і виходимо з під'їзду і кажемо до побачення під'їзд. Добрий день, а це третій під'їзд?
Четвертий.
А, четвертий, дякую. Не туди трохи, але тут станемо. Та й що, пошли. Нічого не сказав. Ладно. Що, закриваємо замовлення. У нас вже 900 гривень. За замовлення получаємо 64 гривні. Легесенько, так знаєте. У нас там 900 гривень. Я думаю, ви мені повірите. Та й що, поїхали тоді заряджатися. Let's go. До заряду вже мало, тим паче ми відлучалися десь на годинку. Ой, що це таке? Ой, дебіл. О, що кажу, відлучалися на годинку та й потратили непогано акумчика. Того у нас таки мало. Але замовлення сьогодні, в принципі, непогані. Ну все, поїхали. Чуєш, а це не я? Валько! Валько! Валько, вилазь! Майже 7:30. Ось перед годиною пік впало нам таке замовлення. 102 гривні, паштета на Металістів 11А за 102 гривні. Що, поїхали тоді? Я ось сюди вже приїхав, в принципі, до паштету. На балансі у нас 1355 гривень, чайових у нас зовсім немає. Там може гривень 5. О, і болт в бані. Чи ні? Чи не в бані? Можна забирати замовлення? Так. Забрали те замовлення, дай поїхали. Їхати нам тут недалеко, але лека. Нічого собі. То ну що, віддали вже замовлення. Получили за нього легеньких 100 гривень. Та й вже година пік і поїхали. Опасна ділянка дороги, звісно. Але що поробиш? Їдемо.
Так, у нас повітряна тривога. Так, у нас повітряна тривога. Але ми зловили замовлення 96 гривень. Ось таке. Піца Дей на машинобудівну за соточку. О, слоти у нас до 9:30, але я не знаю, чи встигнемо ми щось ще зловити. Але будемо надіятись, що ще зловимо щось. Так, повезло, що відчинено. Я думаю, зараз заберемо. А воно начебто наша стоїть. Добрий вечір. Замовлення глово. Вести нам тут 2 метри. Поїхали. Так, а де ми? А ми вже на місці. Правильно? Правильно. Паркуємося. Добрий вечір, ви консьєрж?
Да. П'ятий етаж, будь ласка.
Добре. Полетіли. Закриваємо замовлення наше. Так, ну що, 20 гривень чайових нам залишили. За замовлення получаємо 100 гривень. Так, а ну тут пройшло якесь замовлення. Ого, ти що, вообще головою вдарився, чи як? Тіп, нормально ти там вообще кидать мені такі замовлення? Давай їдь додому з таким замовленням, чи неадекватно, неадекватно, ні? Так, друзі, перепризначили ми те замовлення, а то у нас дуже чудова техпідтримка, яка не відповідає. Вадима Гетьмана 13 на Чаплигіна за 100 гривень. Та й буде у нас 2000. Що, поїхали? Забрали ми ось таке замовлення. 2000 налічки нам. Ого, ти чо, чуть собацюру не збив. Алло, добрий вечір, це кур'єр, я вже на місці.
А, да.
Добре, добрий вечір. У нас без здачі?
Нет. Давайте будет без сдачи.
Давайте. Давайте. А, що ви сказали?
Без сдачи, говорю.
Ага, добре, дякую. Тримайте один, акуратно, щоб не порвався.
Угу.
Гарного вечора. До побачення. Так, ну що, віддали вже замовлення. До речі, нам накинули 20 гривень за велику вагу замовлення. Да й чудова людина залишила нам 100 гривень чайових. Оце б кожному б такого клієнта. Так, ну давайте підведемо підсумки. На Глово у нас вийшло 2025 і 120 чайових нам сьогодні залишили. В сумі це 2150. Ну що, непогано. Ну що тоді, до завтра. Пока. Добрий вечір, друзі. Сьогодні у нас 19 травня, п'ятничка, 10:45, слоти у нас 10:30. Трішки запізнилися, але я думаю, нічого страшного, з ким не буває. О, та й що, поїхали тоді десь шукати замовлення. Можливо, нам зараз і Макдональдс прийде нашулявся, може щось взагалі десь там гливать, ні? Так, а що нам тут прийшло? Щось прийшло чи ні? О. Отаке замовлення прийшло. Вадима Гетьмана 13 на Петропавлівську 40 за 90 гривень. Їхати там кілометрів 5-6, я думаю. Ну таке, знаєте, не особо. Забрали замовлення, прочекали там минут 10, бо кур'єр переплутав замовлення. О, та й приїхав сюди, та й отдав. Та й всі довольні, ні? Тут ще й затори, як назло. Алло, да, я майже під'їхав, доброго дня. Що, ми вже на місці? Чи ні? Гарного дня. Доставили вже наше замовлення. Получаємо за нього 87 гривень. Да ладно, коротше, поїхали туди.
О, привіт!
Блять, нахуй я сюда.
Бачиш, що я їду, блядь. Так, ну що, поки ми тут тусувались, прийшло нам замовлення. Стратонавтів 1, Гетьмана 13, арена. Ну таке, знаєте, замовлення. Не файне, не файне. Але що поробиш? Ну і відразу тоді на зарядочку поїдемо. Пошуршим, так кажучи. Забрали вже те замовлення, та їдемо в ту глуш. Перший раз туди буду їхати. Ну таке замовлення, блядь. Оце сьогодні цілий день такі подібні кидає. Але що маємо, те маємо. Блядь, ну от нахіра таким посипать? Що, віддали вже те замовлення? Получаємо за нього 102 гривні. Ну а диви, ну тут тупо стекло. Ну якщо я проб'юся головою десь тут, ой, колесом, я йому пишу, кажу йому, вертай давай гроші мені за колесо, ні? Що, коротше, тоді поїхали на зарядочку. Тільки спочатку потрібно виїхати звідси, бо, блядь, ми в таку заїхали, пизда просто. Поїхали, заряджаємося та й легесенько закриваємо 2000. До речі, 1000 у нас вже в кармані. Да-да.
Гонщик нелегальный.
Сука.
Едешь на всей скорости. Профессиональный.
Нічого собі мала там заджигунює, непогано. Так, нам тут пройшло якесь замовлення наше останнє на сьогодні. Ой, блядь, оце так прийшло. До побачення. Так, нам так і нічого не прийшло. Думаю, у нас буде ще одне якесь крайнє замовлення, але нічого в нас так і не було. Ну що поробиш, вже завтра щось вам підсніму. Сьогодні у нас вийшло заробити ось таку суму 1927 гривень. Чайових в нас таких, ну, таких не було. Та й замовлення, в принципі, сьогодні такі взагалі не дуже. Ну а що? Це ще що, блядь. От, ладно, коротше, тоді до завтра, та й пока. Так, ну що, поки ми тут сиділи, втикали. Сьогодні у нас були слоти з 9, виїхали ми десь в 9:20, ну вже тут в 9:20 були. Ось таке нам замовлення легесеньке прийшло. Вадима Гетьмана 13, Каблукова 11, 83 гривні. Ну таке, знаєте, на пів шишечки піде. Ладно, що тоді поїхали забирати замовлення. Та й будемо щось закривати. Сьогодні у нас буде неповний робочий день, десь до годинок 4 ми сьогодні попрацюємо. А там трошки діла, туди-сюди, та й блядь. Поїхали. Так, ну що, віддали вже те замовлення. Получаємо за нього 83 гривні. Що їхали, в принципі, ми недалеко. Я ще забуваю включати камеру взагалі. Щось вообще баран якийсь туплю, мощно. <clears throat> Так що поїхали десь, будемо шукати нові замовлення. Десь побачимо, там щось десь включимося. Так що давай. Називається, хотів скоротити, знову виїхав до цього ярмарку. А як тут проїхати, я хуй. По тротуару зараз будуть говорити, де ти їдеш, блядь? А там що? Там не проїдеш даже. Тут даже дверки, тут і тут даже не проїдеш, блядь. Так, поки ми тут сиділи, втикали, щось там віддихали, нам прийшло замовлення в годину пік, а саме 85 гривень, Макдональдс, Шулявка. На Борщагівську, тут їхати взагалі кілометр. Я б такі замовлення кожен день би возив, ні? Та й поїдемо на той заказ. Дякую.
Алло.
Алло, доброго дня, це кур'єр. Можете виходити.
Ага, хорошо.
Ага, добре. Набрали клієнту легесенько. Ну і ми вже майже ось там, де ви, прикинь. Це б я б чекав би, а так все, він раз-раз і вийшов, ні? Блять. Йоп твою мать, як тут їхати вообще? Нахуй, куди я заїхав, блять? Ми вже приїхали. Добрий день.
Спасибо большое.
Гарного дня. Що, віддаємо замовлення, дай получаємо легеньких тих 85 гривень. О, де поїхали далі десь ловити. Хотілося б 3 замовлення зробити в годину пік. Так, нам, до речі, там прийшло замовлення якесь. Ми вже його забрали. Вадима Гетьмана 1 на Тетяни Яблонської 22 за 60 гривень. Можливо, це буде наше крайнє замовлення, бо я не знаю, встигнемо ми до 4 години що ще прийняти чи ні. Там вже, я думаю, щось побачимо. Сьогодні працюємо до 4-ї. Віддали вже замовлення, отримали за нього 60 гривень. Чайових нам, на жаль, не залишили. Так, прийшло нам тут замовлення. Останнє наше. Макдональдс за 45 гривень на Олекси Тихого. Ось таке. Ні? Поїхали. Дякую. Що, поїхали тоді до клієнта? Чи ні? Добрий день. Вам доставка. Так, ну що, закриваємо вже замовлення і получаємо 45 гривень. Що, тоді їдемо, десь зараз підведемо підсумки в такому тихенькому, затишному місці, бо тут же нічого не чутно. Знову, б**, якісь кущі залізли. Ну і що, такий краєвид, наче якісь джунглі така, да, посадочка така. Ну що, давайте підведемо підсумки шестиденної зміни на Глово і Болт, ну, взагалі в доставці. Давайте подивимось, що нам вдалося заробити. 1178 гривень та 60 гривень чайових. Ладно, дивимось. 10 800 на Глово, плюс 600 болту, це буде 11 400. Ну і десь там, я думаю, гривень 600 у нас буде чайових. Я думаю, ще підрахую, напишу вам. Ви зараз тут бачите зараз на екрані, яка точна сума, яку нам вдалося заробити. В суботу ми працювали до 4 годин з 9. О, дякую тоді за перегляд. Якщо тобі сподобався такий формат відео, напиши про це в коментарі. А я поїхав далі по своїм ділам, робити для вас контент, знімати щось, монтувати. Ну, якщо тобі сподобався цей відос, то постав лайк та підпишись на канал. Давай, пока.